Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Бажаю усім миру, міцного здоров'я, а усе інше заробимо, купимо, полагодимо. До новорічного столу готуватиму бутерброди з сьомгою. Потрібні такі продукти: хліб, білий, чорний, сірий, любий або батон, філе червоної рибки. Для приготування творожного сиру мені потрібно кисломолочний сир сто п'ятдесят — двісті грам, одна столова ложка сметани, зелень, кріп, петрушка, цибуля. Ну, аби був часник, у мене нема часнику. Аби був часник, ще б краще було. Замість цибулі. Сіль, перець, сіль одна чайна ложка і перець половину чайної ложки. Червона рибка слабосолона. Кисломолочний сир я виделкою розім'яла. Ну, він м'який є, ну. Так, тепер перець пів чайної ложки. Чайна ложка, а можна трошки менше, солі за смаком. Тепер зелень висипаю і сметану. Це все перемішую і буде в мене намазка. Ні, той укроп я не, не буду використовувати. Отак, ретельно вимішати. Хліб видавлюю такою вирубкою кондитерською для печива. Так, тепер серединку теж винімаємо.
Отак. Так, тепер беру рибку, скручую в квіточку. Якою краще стороною. Так, маслинку сюди. Тепер сиром промажу. Ти прямо камеру в это. Краще з кондитерського мішка. Так, гарненько промазать, щоб ніде не звисало. Так, тепер петрушечку. І от така краса. Зроблю прикрасу з огірка.
Такі смачні бутерброди я приготувала до новорічного столу. Будемо проводжати дві тисячі двадцять третій рік з великою надією, з великими сподіваннями, що дві тисячі двадцять четвертий рік дозволить нам спокійно жити і принесе очікуваний мир. Люблю вас, мої дорогенькі, і чекаю нової зустрічі в новому році. Готуйте разом зі мною, готуйте, як я, і готуйте краще мене. Слава Україні!
Героям слава!